Що ж, маємо втрати ворога, вже зведені нашим Генеральним штабом за минулу добу. Бачимо, що росіяни продовжують втрачати дуже високими темпами свою живу силу і техніку, тобто не спадають темпи наших ударів по ворожих позиціях. І знову бачимо плюс 460 за добу вбитих рашистів у цій статистиці з'явилося. Загалом 50 610 вбитих росіян. Плюс 20 танків – це дуже високий показник, і 2000 вже майже 100 танків знищено, 4520 бойових броньованих машин, плюс 36 за добу, дуже високий теж показник, 15 артилерійських систем, 4 РСЗО, так само дуже серйозно нищимо ворожу артилерію, що важливо, бо це ключовий показник, і по одному гелікоптеру і літаку, бачимо, було збито за минулу добу, також 15 одиниць автомобільної техніки наші Збройні сили знищили за 7 вересня, ну, за добу до сьогоднішнього ранку. Ну і це тішить. Це тішить, звичайно, тому що 460 вбитих рашистів за добу – це дуже серйозні втрати, чутливі для них. Ми бачимо, що зі зведень Генерального штабу йдеться про те, що не лише на півдні ми кришимо і нищимо ворога, але робимо це і на сході, зокрема на Харківщині ми перейшли до контрнаступальних дій у районі Балаклії на Ізюмському напрямку, і там в районі Олександрівки найманці, ну так звані вагнерівці, хоча вони воюють під різними іменами, там є і Ліга, і інші формування. Ті найманці, які там задіяні, втратили до 40% свого живого складу, живої сили у підрозділах, яка перетворилася автоматично на неживу або виведену з ладу поранену силу. І, відповідно, росіяни відчувають ці втрати і на півдні, і на сході. І такими от темпами, як я вже говорив і в попередніх ефірах, жодна армія світу не може довго витримувати втрат. Тобто, якщо вони втрачають по 3-4 сотні, а то й більше, бачимо 460 за добу, то 2-3 тижні така армія сипеться, відступає, відходить, тому що резервів у росіян швидко поповнювати такі втрати немає. Той третій армійський корпус, який вони сформували, він недоукомплектований, ну і кажуть, що не дуже і якісним матеріалом укомплектований і сформований, тому його розтягують на різні напрямки, той корпус, але цього не вистачає. Тому успіхів, наснаги бажаємо нашим Збройним силам і далі так бити ворога. І що дуже тішить, це та кількість бронетехніки, танків і особливо артилерії, яку нам вдається виводити з ладу, нищити у ворожій армії. Ось кількість одиниць артилерійських систем 15 знищених за добу, повторюсь, 4 РСЗО. Це свідчить про те, що ми успішно ведемо контрбатарейну боротьбу, власне, наших позицій артилерійських.
І це може стати вирішальним фактором щодо успішності нашого контрнаступу. Ну, наразі не кажемо гоп, не перестрибуємо, власне, не закидуємо шапками ворога, а будемо чекати офіційного підтвердження, чи вдасться нам закріпитися на Харківщині на нових позиціях. І новин з півдня особливо теж чекаємо, тому що там от методично ми ворога видавлюємо, відрізаємо його від постачання, від логістики.